Київ пережив масовану атаку ворога. У столиці багато загиблих і поранених. Найбільше руйнування у Солом'янському районі. Там пошкоджені житлові будинки. Також до медиків звернулися жителі у Дарницькому, Дніпровському районах. У Святошинському госпіталізували 4 людей. Там пошкоджено житловий будинок, спалахнули складські приміщення. Внаслідок ворожої атаки постраждали гуртожитки Київського авіаційного інституту. У Дарницькому районі зазнав пошкоджень дитячий садок. У Дніпровському районі уламок шахеда застряг у стіні житлового будинку. На всіх місцях влучань працюють екстрені служби. Через пошкодження контактної мережі тимчасово зупинений рух на окремих трамвайних маршрутах. Зараз на місці удару по київській багатоповерхівці перебуває наш кореспондент Анатолій Журавльов. Він наживо зі студією. Від нього дізнаємось, що там відбувається. Вітаю, Анатолію. Розкажи, що тобі вдалося з'ясувати.
Вітаю, Анастасія. Буквально зараз пролунав сигнал повітряної тривоги, тож я дуже швидко розповім, що тут вже побачили. Сьогодні тут працювала техніка спеціальна, бо під завалами ще можуть бути люди. Інших же жителів вдалося евакуювати більшість. Загалом, з приводу сьогоднішньої комбінованої масованої ворожої атаки, вже відомо, що постраждало понад 40 людей, вже щонайменше 14 жертв, зокрема і громадянин США. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Ну, як бачите, за моєю спиною ми перебуваємо біля будинку, де один з під'їздів повністю завалився. Зараз працювали тут на місці і рятувальники, і представники Товариства Червоного Хреста. Скільки ще роботи будуть проводитися, ну, зараз важко сказати. Ну і до того ж, як бачите, повітряна тривога вносить корективи в це. Тож і ми будемо зараз проходити в укриття і не ризикувати. Дякую.
Дякую, колего. Анатолій Журавльов працює на місці удару росіян по багатоповерхівці у Києві.